Прямому сенсі вийти з матриці означає померти. Але чи можна вийти за її межі, граючись як в гру, продовжуючи бути в ній, але свідомо розуміючи правила, розуміючи, що відбувається, і створюючи ту реальність, яку ти хочеш? Можна. Але для цього треба мати просвітління, треба мати святість. Тобто не просто зцілити енергії, які у вас в мінусі, а прям бути на рівні внутрішніх налаштувань, які у вас всередині, на повному автоматизмі святим. Коли ви не просто дієте, не грішите, живете по правді, по совісті, а коли у вас і всередині немає цього бруду, коли ви живете в чистоті, тому що не сорите, тому що не тому, що ви прибралися, стало чисто, та? А тому, що у вас зсередини цього нема. І от така людина, яка вона вже досягає такого просвітління, приходить до світла, до святості, от така людина починає творити свою реальність. Але на це, може, не стане і декілька життів. Тому продовжуємо працювати над собою, над своїм внутрішнім світлом, над тим, щоб знаходитись на високих вібраціях, над тим, щоб відчувати єдність з Богом, мати з ним особисті стосунки і відчувати його присутність, його святість і бути частиною цього.